Як завжди несподівано зимою в Києві, багато теплостанцій через зношеність перестали працювати. Через брак нових деталей відремонтувати їх неможливо. І, як завжди несподівано в березні вдарили морози. Тож Київ опинився під льодом.
Мироне, як думаєш, де ми? То центр Києва? Я думаю, ми вже на Троєщині. Давай туди! Тут темно, як у мене в хаті. А ти за світло так і не платиш? Ага, розігнався. Я їмся всеру. То Макдональдс чи пузата хата? Ти не бач, що тут все замерзло, нам хана. Коли ви плануєте ремонтувати ТЕЦ? А який смисл? Скоро ж весна. А літом хто ж буде палити? Ви що, дурники? Що з тобою сталося? Ти постійно невиспаний і погано працюєш. Я веду свій телеграм-канал для справжніх пацанів і трачу на нього весь свій вільний час. Тоді або звільнися з роботи, або веди канал. Я би хотів його продати, але де? Є сайт medbit.com, де можна провести безпечну угоду з гарантом. Чудово, продаю канал і віддаюсь повністю роботі. Хоч би сіллю посипали тут дорогу, та де не треба. Куда йдуть наші податки? Тож бібліотека. Звідки на Троєщині така велика бібліотека? Ми дуже довго йдемо. Може, ми вже в Житомирі? Я не знаю. Бодай його шлях наглий втрафив, я вже свою дупу не відчуваю. Вночі ж обіцяли, що буде сніг, і комунальники казали, що будуть готові. Ага, я нині рано бачив одного комунальника, він реально вже був готовий.
For all those worthless
Як думаєш, ми тут замерзнемо? Щороку одне й те саме.
Pretty stupid, huh?
Ні, я чув, що Арестович казав, що приїде і візьме все під свій контроль.
How am I supposed to adjust?
Як би ж то?
При зйомках жоден Арестович не постраждав. Я хочу сказати, що мені дуже сподобалося зніматися в блокбастері. Підписуйтеся на канал і чекайте на мої наступні ролі в кіно.